Це знецінює, псує враження про вас і руйнує ваш авторитет. І взагалі це найгірше, що ви можете зробити при спілкуванні або ж публічних виступах. Привіт, ви на каналі VILNOMOV, з вами Іван, і тут ми вчимося впевнено, влучно та гарно говорити і формулювати думки. Вподобайте, якщо відео буде для вас корисним, з друзями поділіться теж. Отже, перша помилка. Уявіть, що перед вами у залі сидить певна кількість людей, і хтось із них для вас трошки важливіший за інших. Ну, так вже сталося. Це може бути, наприклад, керівництво, якісь поважні персони чи знані експерти у темі, про яку ви говорите. Тобто ті люди, від думки яких ви залежите певною мірою, і саме тому починаєте так неконтрольовано їх підсвічувати. Це як? Це кидати погляд, звертати на них увагу більше та виразніше якось, ніж на інших. Це може виглядати як бажання сподобатися, отримати схвалення або навіть підлабузництво, чи якнайменш невпевненість в собі. А таке вам точно не потрібно. Ось такі підсвічування, вони, по-перше, усі прекрасно їх бачать, відчувають. Ну а по-друге, подібне не подобається і тим, кого ви підсвічуєте, і іншим у залі теж. І моя порада, якщо серед присутніх є такі подібні люди, які вас хвилюють, то краще взагалі їх ігноруйте, ну або ж контролюйте себе і не виділяйте їх якось по-особливому. Друга помилка – це використання лексики, яка виказує невпевненість людини. Слова, які взагалі варто заборонити собі говорити, бо якраз подібні фрази, вони знищують ваше ораторське лібідо і призводять до так званої оратенції. Розумієте, про що я? Такі слова, як «я хотів би вам розповісти». Туди ж, в принципі, «хочу». Хочеш, то розповідай, не треба дозволу запитувати. Якщо можна, я розповім вам додатковий приклад. Ні, не можна. Майже будь-що зі словами «якщо можна» викреслюємо це подібне. Ще слово «досить». В нас досить цікава пропозиція, або розповім вам досить цікавий приклад. Слово «досить» в подібних конструкціях, воно ж що робить? Знецінює, здешевлює вас і те, про що ви говорите, предмет мови. Третя помилка – це, як казав колись мій наставник, намагання впхати людям свій багатий внутрішній світ. Це коли в промові або у спілкуванні людина починає розумувати, говорити так заскладно, замудровано. І ось подібне прагнення здивувати людей якимось феєричним фонтаном інтелектуальних своїх думок, плюс бажання впхати якомога більше інформації в одиницю часу, це теж часто спостерігається ще й з таким серйозним робочим виразом обличчя, все це швидко викликає відчуття задухи і формалізму. В цей самий момент ви починаєте втрачати цікавість та увагу людей, які перед вами. І перш ніж ми розглянемо четвертий дуже важливий пункт, нагадаю, що комплексно прокачати мовленнєві навички ви можете в моїй авторській програмі «Вільномов». Черговий потік починається вже скоро. Реєструйтесь за посиланням в описі до цього відео. І четверте, те, що не варто робити при відповідальному спілкуванні або діловій зустрічі чи публічному виступі. Якби дати тільки одну сфокусовану головну пораду, застереження навіть, таке, щоб найважливіше. І від мене ця порада буде не поспішати. Бо поспіх, він підживлює наші хвилювання, зрощує страхи. Страхи народжують ще більший поспіх, якесь замкнене коло. І ось перед нами вже якась метушлива постать, яка, в кращому випадку, що викликає жалість. Про авторитет і бажання мати з нами справу вже якось не йдеться, погодьтеся. Крім того, людина, яка поспішає, вона не робить смислових пауз. Ну або ж майже не робить. А паузи, і про це варто сказати докладніше, це як вікна в кімнаті. Якщо їх немає, то і в приміщенні не хочеться довго залишатися. Дихати, бо важко. Пауза – це ключ до підвищення авторитетності і ваги ваших слів. А якщо за високий темп, то і слухачам буде складно вас розуміти і перетравлювати ваші слова. Крім того, будь-який виступ починайте завжди з передстартової паузи. Це сфокусує увагу тих, хто вас слухає, ще й допоможе зібратися вам і налаштуватися, якщо раптом трошечки схвильовані. Раптом гострі провокаційні запитання – теж пауза. Це дасть час зорієнтуватися і знайтися з потрібною відповіддю. В той же час, відповідаючи на нормальні, адекватні запитання, робіть мікропаузу спершу. Це як сигнал поваги, це піднімає значущість співрозмовника. Бо швидка відповідь це може викликати відчуття, що ви, може, якось не все зрозуміли. А якщо забули слова, щось по змісту забули вашої промови, теж пауза, тільки не метушлива, спокійна, інтригуюча навіть. І поки ви тримаєте цю паузу, тим часом щось пригадаєте і продовжите. Тому, друзі, повільніше, простіше, позитивніше. І все буде чудово. Буду радий вашим запитанням по темі цього відео та й взагалі по темі ораторського мистецтва, публічних виступів та спілкування. Відповім усім. Дякую за перегляд і до зустрічі!